І навіть якщо я не згоден, в полудні ми не позбавляємо людей свободи. Інакше в чому сенс?
Оце от дуже-дуже сильна думка зараз. Вони створили групу, щоб бути вільними людьми в групі. Ми не позбавляємо людей свободи. Запам'ятайте собі це. Я просто з власного досвіду кажу, ділюся, не то, що я там не даю нікому ніяких настанов, просто кажу, щоб ви задумалися собі, бо багато хто пропускає цей момент. Коли ви попадаєте в любу структуру, в любу систему цього світу, якщо там жорстко обрізають нашу свободу, це дзвіночок. Або вирішують питання, які стосуються нашого сумління за нас. Це дзвіночок. Треба задуматись, бути уважним. Але також треба розуміти, що наша свобода не означає, що ми можемо бути всюди, робити, що хочемо, де хочемо, як хочемо. Бо наша свобода закінчується рівно там, де починається свобода іншої людини. Ми повинні якось, знаєте, взаємодіяти. Але це дуже правильно давати людям можливість думати інакше. Ми не можемо заставити людей, якщо подумати, навіть Творець наш дає нам можливість вільно думати, задавати питання, робити висновки. Він не каже нам ні, тільки от так. Якщо ми знаємо, що Творець дав нам Біблію, щоб ми мали інструкцію для життя, то ми з неї можемо почерпнути щось, так? Але він не каже, що ви не можете робити інакше. Тобто кожен вибирає, просто і наслідки є всього. І в кожного є свобода волі, і кожен буде мати згідно з тим, як поступає, згідно з тим, які рішення приймає. Це дуже важливо, і дуже важливо зрозуміти правильно, як себе вести, що робити, і що можна робити, що не можна, а якщо ти щось робиш, то чому? Поміркованим бути у всьому. Тобто нема такого, що все заборонив або там все дозволив.